Вітаю, в ефірі новини на часі. Сьогодні у випуску розкажу про таке. ФПВ дроном по салону краси росіяни атакували один з районів Запоріжжя. Про наслідки удару розкажемо далі. На передовій допомоги, як запорізький волонтер підтримує військових на запорізькому та Донецькому напрямках, знають наші журналісти. Як спіймати великого судака чи коропа знає Ігор Птіцин. Разом з дружиною вони заснували ферму, де розводять каліфорнійських черв'яків. Звідки взяли гроші на власну справу, розкажемо у випуску. Вранку приходжу, дивлюся, як поживають мої черв'ячки. Видіраю, дивлюся, як вони себе почувають. Поцілили у салон краси FPV-дроном. Надвечір 10 вересня ворог атакував один з районів Запоріжжя. Через вибуху у квартирах на другому та третьому поверхах вибиті вікна та потрощені балкони. Постраждав і салон краси на першому поверсі. В момент удару в приміщенні були майстери клієнтка. Навірно, десь в шесть. Може, почала сьодьмо. Мабуть, приблизно о шостій. Початок сьомої нічого не чули, тільки вибухи посипалось скло, і все. І потім тиша. Будемо працювати. У нас тільки вивізка постраждала, тому все добре. Поранило трьох мешканців, серед них подружжя, 53 53-річний чоловік та жінка. Обоє нині під наглядом лікарів. Ще одна літня жінка самостійно звернулась до медиків та залишилась на лікуванні вдома. Загалом внаслідок атаки пошкоджено п'ять квартир. Наслідки удару дроном оперативно ліквідували рятувальники та комунальники. Муніципальна аварійна служба, як завжди, оперативно прибула на місце, провели обстеження прилеглої території. На щастя, цього разу обійшлося без масштабних руйнувань. А наші фахівці закрили плитами ОСВ пошкоджені вікна у п'яти помешканнях. Таким чином, усі наслідки було, було усунуто. Нагадаємо, якщо вашу оселю пошкодило внаслідок атаки, негайно повідомляйте про це до, міської, до міського контакт-центру 1580. У лікарні помер чоловік, який постраждав внаслідок удару ФПВ-дроном у Приморському. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. 68-річний чоловік був на вулиці в момент атаки. А його госпіталізували до стабілізаційного пункту. Однак травми виявились занадто важкі. Представників МАГАТЕ не допустили до сховища палива на Запорізькій АЕС. Як повідомляють у своєму звіті експерти, окупанти відмовили, посилаючись на міркування безпеки. Достатні запаси дизелю на станції критично важливі для роботи резервних генераторів у разі втрати зовнішнього живлення. ЗаеС уже п'ятий місяць підключена лише до однієї лінії електропередач. А отже ці резерви ключові для підтримання її роботи у надзвичайній ситуації. Військова активність, що триває, включаючи атаки безпосередньо поблизу майданчика ЗС, викликає серйозне занепокоєння, підвищуючи рівень стресу та ризику. Вже третю добу поспіль під ворожою атакою перебуває Краматорськ. Відомо про шістьох постраждалих за минулу добу. Окупанти завдають масових обстрілів з дронів Камікадзе, поцілили у ринок чотири багатоповерхівки, школу та парк. Відомо про загиблих та поранених. Серед них – 16-річний підліток. Зашел они нас это не житель? Ну, мы мирные люди, мы торгуем себе. Он мне хорошо, что сказал, ложись. И я упала там в ларьке, и она упустила ну, к нам, так Так убило. Прям сюда. Так, человек лежит, смотри, Ушли, умрите. ушли, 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 уходите отсюда. Після удару по яровій селища евакуюють місцевих. Екіпаж Білий Янгов вивіз вісім людей, зокрема й семирічну дівчинку. Під час евакуації ворог знову бив по селищу. Навкруги палали будинки, а в небі літали ворожі дрони. Наразі всі евакуйовані в безпеці. Палає будинок. Це також наслідок сьогоднішнього підозрюва. Батька і бабуська. Бабушка не вона ярові суцільне пекло. Все палає, палають будинки. Люди просто навіть на ходу звертаються, щоб виїхати. Зараз забираємо родину з дитиною. І будемо їхати далі. Вночі росіяни завдали ударів і по сумщині. Ворожий дрон влучив у свято Воскресенський кафедральний собор міста. А у Великописарівській громаді безпілотник атакував двох 16-річних, що їхали на мотоциклі. Наразі медики борються за життя одного з них. Також ударною хвилею пошкодило припарковані автомобілі. А в навколишніх багатоповерхівках вибило шибки. Внаслідок атаки в одному з навчальних закладів виникла пожежа. Російський дрон цинічно атакував цивільний мотоцикл. Підлітка з тяжкими травмами госпіталізували. Наразі він у реанімаційному відділенні у вкрай тяжкому стані. Під російськими ударами перебувала і Харківська область. Ворог атакував 10 населених пунктів. Били авіабомбами, ФПВ-дронами, а також безпілотниками. П'ятеро літніх людей поранені. В лікарні помер 15-річний хлопець, який потрапив до медзакладу у важкому стані місяць тому. Лікарі боролися за його життя до останнього. У лікарні Харкова помер 15-річний хлопець, який 10 серпня постраждав наслідок російського обстрілу в Куп'янському районі. Після ворожої атаки його доставили до медзакладу в дуже важкому стані. Він був на апараті ШВЛ. Протягом місяця лікарі робили все можливе, щоб врятувати дитині життя. На жаль, травми виявилися надто важкими. Тим часом сили оборони атакували корабель РФ під Новоросійськом. Головне управління розвідки знищило апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого корабля. На перетині вулиць Левка Лук'яненка та Олександрівської запоріжець проігнорував жест регулювальника під час хвилини мовчання, проїхавши в об'їзд. Втекти не вдалося. Кермувальника Тойоти оштрафували. Поліція закликає містян зупинятись під час хвилини мовчання і пам'ятати про ціну нашої боротьби. Зранку у центрі міста з'явилась нова водойма. Близько 11-ї біля зупинки фестивальна прорвало водогін. Вода залила пішохідну частину, а згодом і проїжджу, перетворивши зупинку громадського транспорту на справжнє озеро. Перехожим доводилось або обходити затоплену частину, або ж йти в брід. Комунальники кажуть, причина аварії зношеність мереж, які за десятиліття встигли добре проржавіти. На місці працюють аварійні бригади водоканалу, аби повернути площі фестивальній. Звичний вигляд. Ліки, спальники та маскувальні сітки для військових. З кінця літа з Європи до Запоріжжя таку допомогу привозить волонтер Владислав Калюжний. Каже, гуманітарку передають партнери, друзі з різних країн. Цього разу необхідне надали знайомі з Німеччини. Частина допомоги вже на передовій. Що ще надійде для наших захисників, розповість Ірина Чернова. Вітаю, шановні. Сьогодні ми в місті Дортмунд. Е у Гарного хлопця, який допомагає Україні, марата він передав нам дуже багато цікавих речей для військових. Героям слава разом переможемо! Волонтер та голова благодійного фонду Допомога людям України Владислав Калюжний від початку повномасштабної збирає кошти на дрони, реби, автівки, все, що необхідно захисникам на передовій. Минулого разу бійцям відправили понад 40 тонн протидронових сіток з Нідерландів, а нині новий гуманітарний вантаж з Німеччини. Наші дівчата в Німеччині. Виготовляють отакі кавери. Їхня власна розробка. Вони тут зазвичай виробляється сітка, а вони, бачите, тут нитку використали, то можна на різний розріб. Взяли таку листівочку, доробили, просили, щоб я передав нашим військовим безпосередньо. Це як оберіги їм шоломи. Маскувальний оберіг, хай вас Бог береже. Передали німецькій друзі спальники для захисників. Це полегшений варіант. Вони зігріватимуть у міжсезоння. Вони передали невеличку партію пробну, подивитися, як вони потрібні нашим військовим, щоб вони їх попробували використали. І якщо вони потрібні, вони тоді будуть активно включатися в цю роботу і передадуть їх набагато більше. Тоді а ось ці перев'язочні матеріали та лейкопластирі мають підвищену вологостійкість. Це особливо важливо при застосуванні у польових умовах. Для лікування ж важкопоранених Владислав передав лікарням спеціальне рідке харчування для годування через зонд. Харчування зондове для важкохворих пацієнтів в об'ємі літр і півтора літра. Збалансоване харчування, в якому є багато дуже білка, яко, так, якого нашим пацієнтам дуже не вистачає. Прошу небайдужих людей донатити на волонтерські програми. Без цієї допомоги, так, буде дуже важкувато. Решту медикаментів, серед яких ліки від хвороб шлунково-кишкового тракту протизапальні, протигарячкові, знеболювальні, волонтер передасть безпосередньо захисникам на Донецькому та запорізькому напрямках. Долучитись до збору можуть усі охочі, бо кожен донат це збережне життя наших захисників. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. У першій частині випуску говорили зокрема про атаку ФПВ-дроном по місту та допомогу військовим на запорізькому напрямку. Далі розкажемо про таке. Приціл на перемогу у Запоріжжі відбувся кубок зі стрільби для ветеранів. Вони змагалися у чотирьох номінаціях. Це е, захід е, спортивний, це жада перемоги. А у ветеранів е, цього не відняти. Жада перемоги. Вона ж е... Ще з війни. Півмільйона гривень на власну справу. У Запоріжжі подружжя отримало грант від держави. Відкрили ферму з розведення каліфорнійських черв'яків. Сила єдності у Запоріжжі в місті відбувся перший благодійний аукціон на підтримку 110-ї бригади, яка боронить наш край. Таким чином і познайомитись загалом з містянами, з представниками бізнесу, влади, тобто відрекомендуватися, що ми також тут на вашому напрямку захищаємо місто область. Від 250 тисяч гривень можуть отримати українці на відкриття бізнесу за програмою Власна справа. А для жителів прифронтових територій, зокрема Запоріжжя, сума може сягати і півмільйона. Можливістю отримати кошти на свою справу скористалася і родина запоріжця Ігоря Птіцина, яка відкрила ферму з розведення каліфорнійського черв'яка. Про незвичний бізнес у сюжеті Ірини Чернової зранку приходжу. Дивлюся, як поживають мої черв'ячки. Задираю, дивлюся, як вони себе, себе почувають. Ось навіть спарюються червячки, кокони бросають. Ну, не будемо тривожить, мішаті. Близько двох років запоріжець Ігор Птіцин боронив країну, а коли повернувся, почав шукати роботу. Не знайшовши справи до душі, вирішив з дружиною заснувати власний бізнес. Ідея виникла випадково. Коли ми їздили на рибалку, то Виявилося, що черв'яків ніде немає в магазинах. Почали питати, чого немає. Кажуть, всі уїхали за границю, хто на фронт пішов, побросали цей бізнес. Ну, ми з жінкою вирішили зайнятися. Пів року потім подали на грант. От результат. складнощів з подачою заяви до служби зайнятості не було, каже Ігор. За умовами гранту вони з дружиною отримали півмільйона гривень. З нуля розпочали бізнес з вирощування каліфорнійських черв'яків. Працелаштували двох побратимів, враховуючи безпекову ситуацію нашої області, і взагалі. Наближеність до зони бойових дій Запорізька область разом з іншими такими ж самими областями, тобто вісім областей, з'явилась можливість збільшити суму гранту до 500 тисяч гривень на тих самих умовах, як в більш безпекових областях 250 тисяч отримують наші грантери. при умові створення двох робочих місць найскладнішим моментом організації бізнесу була нестача інформації. Довелося багато консульту. Самотужки опановувати технології розведення черв'яків, вчитися на власних помилках. Розводити вирішили саме каліфорнійського черв'яка. Він не примхливий та пристосований до місцевого клімату. Цикл починається з того, що родину черв'яків кількістю до півтори тисячі заселяють у торф. Після того, як ми його заселили, ми раз на тиждень годуємо. Через місяць ми Просіюємо, бо черв'як вже цей субтракт переробив. За цей період він розмножився. Його тут стало набагато більше. Тобто ми заселили один ящик, через місяць це буде, мабуть, вже півтора ящика. Через два місяці це вже буде більше. І такий цикл у нас йде півроку. Далі реалізація по рибацьких магазинах та продаж фермерам, крім хробаків, продає ігор і біогумус. Це органічне екологічно чисте добриво. Виробляють його самі черв'яки, коли живляться рослинними рештками та харчовими відходами. Підприємець каже, має певні плани на весну. Ціль вийти на обсяги продажу 50 кілограм хробаків за тиждень та 500 тисяч тонн біогумусу за рік. Якщо все буде вдало, то ми плануємо на базі. Фермерських господарств розширяти свій бізнес. Розведення черв'яків сезонний бізнес. Взимку вони впадають у сплячку. Аби виробництво було безперервним. Подружжя вирішило обладнати тепле приміщення та вирощувати хробаків протягом всього року. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ. Щорічно в Україні у понад 140 тисяч людей виявляють захворювання на рак. Для половини з них діагноз смертельний. За півроку в Запоріжжі, завдяки проєкту онкоскринінг маркери раку виявили у понад 250 пацієнтів. 45 випадків це рак шийки матки. Про нові методи боротьби з онкозахворюваннями лікарі з різних регіонів говорили на медичному форумі. Перші в строю вакцинація заради майбутнього, що стартував у Запоріжжі. Медики наголошують, своєчасна діагностика та профілактика, головне у боротьбі з онкологією. Чим раніше виявлено хворобу, тим більше шансів на Успішне лікування найчастіше рак шийки матки спричиняє вірус папіломи людини. І наразі вакцинація єдиний надійний захист. Якщо ми кажемо про рак шийки матки, то вакцинація від вірусу папіломи людини забезпечує попереджує 90% випадків раку шийки матки. Якщо ми будемо вакцинувати дівчаток до 14 років, ми зможемо Виростити ціле покоління жінок в Україні без раку шийки матки. Вакцинацію від ВПЛ уже впровадили у півтора сотнях країн світу. З наступного року вона стане обов'язковою і в Україні для дівчат 12-13 років. Їм будуть робити щеплення безоплатно. Подібні програми вже діють в Одесі, Києві та Черкасах. В Запоріжжі цей етап розпочнеться наступного року, а нині вакцинують всіх медикинь. Ми захищаємо і профілактуємо захворювання онкологічне у медичних працівників наших. У нас були самими першими це лікарня номер 4 зараз центр первинної медико-санітарної допомоги активно до цього долучається. Вже почалась вакцинація в другому лівобережному, зараз буде активно залучатися в правобережний, лівобережний один. Майже три тисячі батьків-першокласників у Запоріжжі вже отримали 5 тисяч гривень допомоги за програмою пакунок школяра. Про це повідомили у пенсійному фонді. Нагадаємо, кошти можна використати протягом півроку на придбання одягу та шкільного приладдя. Водночас, витратити їх дозволено лише у магазинах, які беруть участь у програмі. Їхній перелік є на сайті Мінсоцполітики. У Запоріжжі таких торгових точок близько пів тисячі. У пенсійному фонді додають заявки батьків прийма. До 15 листопада. Подати документи можна через дію у розділі послуги, або особисто у відділенні пенсійного фонду. Одноразова грошова допомога надається родинам незалежно від їх матеріального становища, оскільки це цільова програма для підтримки дитини, яка йде саме до першого класу. Заяву для отримання виплат може надати або один із батьків дитини, або законний представник дитини. Крім того, якщо в родині двоє першачків, то така виплата буде оформлена на кожну дитину. Відчули адреналін та командний дух. 20 ветеранів згуртувалися заради емоцій та нових відчуттів на Кубку зі стрільби. Об'єднав усіх міський департамент ветеранської політики. Стріляли спочатку групами, а потім індивідуально, аби обрати найкращих. Хто ж переміг, знає Валерія Гетьман. Борис востаннє тримав зброю минулого року. Колишній військовий прийшов сюди, аби згадати минулі часи, зустріти старих знайомих та завести нових. Побачити може, новеньких, когось стареньких, і прийняти участь у змаганнях у стрільбах, відволіктися там від буденних якихось проблем. Ну взагалі, навіть оновити навички стрільби. У стрілецькому клубі кажуть, змагання тривають у кілька етапів: спочатку відбирають кращих у кожній групі, а потім вже визначають найбільш влучних і серед них. Кілька етапів. Спочатку робота з пістолетами, працюють групами, потім переходимо на карабіни, індивідуальний залік, і після цього вже визначається переможець. Стріляли з цивільних карабінів, максимально наближених до тих, з якими вони мали справу під час служби. Запропонували кілька вправ, власне, так, і організовані наші невеличкі змагання для ветеранів. Це захід спортивний, це жада перемоги. А у ветеранів цього не відняти. Жада перемоги, вона ж ще з війни. Так що ну, змагатись, отримати свою порцію адреналіну. І для когось панастальгувати. Стріляли ветерани із різної зброї. Та переважно пістолети типу Глок. Змагалися у чотирьох номінаціях. Воля до перемоги за силу духу та наполегливість. Найстабільніший стрілець за рівномірність влучань. Огонь! А також найбільш влучний постріл та абсолютний переможець. Абсолютний переможець найбільша кількість балів. по серії двох. Сесії пістолітної стрільби та з карабіна. 100 балов. Пістолетна стрільба 101, з карабіна. Баченка. Даніл. Абсолютно перемога. А от Данило, колишній мінометник, ніколи з такої зброї не стріляв. Каже, працював зовсім з іншою технікою. Та сьогодні переміг у номінації з найбільшою кількістю балів за влучання. Все дуже-дуже добре. Атмосфера супер. Таких західів треба робити побільше. Було цікаво спробувати постріляти і виходить. в інших номінаціях перемогли ветерани з позивними Булгаков та Мухамед. По завершенні турніру всім учасникам подарували шеврони клубу, а переможцям вручили перочинні ножі. Валерія Гетьман, Наталія Юрєва, телеканал МТМ. Перший благодійний аукціон на підтримку 110-ї окремої механізованої бригади відбувся у Запоріжжі. Захід отримав символічну назву Сила єдності, адже саме завдяки єднанню громади, бізнесу і військових вдалось підтримати тих, хто сьогодні захищає запорізький напрямок. Що представили на аукціоні та скільки грошей отримала бригада, дивіться далі у сюжеті. Мерч бригади, розмальовані гільзи та тубуси, унікальні вироби місцевих майстрів і навіть дитячі малюнки. Усе це лоти благодійного аукціону 110-ї окремої механізованої бригади. Її воїни з початку цього року захищають Запорізький напрямок. Таким чином ми познайомитись загалом з містянами, з представниками бізнесу, влади, тобто відрекомендуватися, що ми також тут на вашому напрямку захищаємо місто область. Понад 20 лотів на аукціоні від самих військових. Наприклад, тубус від снаряда, який розмалювала місцева мисткиня. Цей тубус безпосередньо був нашим. Артилеристи його віддали. Там стоять тубуси, яких розмальовували діти. Місцеві діти, що були тут малюнки. Дитячі, взагалі це все і починалося з дитячих малюнків. Представили на аукціоні свої вироби й майстри. Наприклад, переселенка з Пологівщини передала в'язані іграшки. На жаль, так склалася її доля, що їй довелося покинути спершу рідний дім в Пологівському районі. Вона переїхала в Запоріжжя, облаштувалась тут трошки, але їй довелося потім знову переїжджати в інший регіон, тому що, на жаль, ракета потрапила в будинок, де вона проживала. Там знесло тоді декілька під'їздів. У 110 десятці кажуть, потреби великі насамперед дрони та комплекси РЕП, а нині ще й розвиток роти наземних роботизованих систем. Потреби і на роботів, і на і на зв'язок, на стрілянки. Тобто мова йде про сотні тисяч щоденно, але шукаємо будь-які можливості, як, як поповнити наші бюджети. Аукціон проводять вперше у Запоріжжі, але допомогу від області відчувають постійно, кажуть друзі. 110 десятки. Ми отримали допомогу, наприклад, від депутатського фонду. Там було майже 100 тисяч гривень на потреби дронщиків бригади. Під час аукціону передали 40 лотів на суму більш ніж 26 тисяч гривень. Найдорожчою стала мініатюра стели на в'їзді до Оріхівської громади. Решту предметів розіграють уже через соцмережі. Дві п'ятсот три тисячі, три тисячі, три тисячі раз. Три тисячі. Два, три тисячі три продано Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Більше новин шукайте у нашому телеграм-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Телеграм-Чат-Бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимося у наступних випусках.